В сьогоднішньому відео беру вас з собою в продуктовий магазин. Ми приїхали докупити дещо додому. Ми взагалі в новому для нас магазині. Ми тут ні разу раніше не були. Тому поки ходимо, шукаємо, може бути щось досить цікаве, таке, що ми не бачили в інших магазинах. Вона йшла матчу. Коштує всього 5 доларів, а замовляла я меншу на Амазоні за 40-30. Я думаю, варто попробувати. Нестор знайшов гранолу на сніданок саме те. Взяв зі смаком кленового сиропу та мигдалю. Дуже багато заморожених зразу готових страв, які сам цей магазин і виробляє під своїм брендом, тому вони досить недорогі. Мені припало до душі ось таке, якась паста з шримпами. Можна було взяти попробувати. Мені дуже подобається ось таке всяке, особливо якщо воно китайське, японське. Так багато різного шоколаду, натурального, ну, як вони заявляють. Це сам магазин виробляє його. 130 калорій. Клас. Рідко можна зустріти макаронці в звичайному магазині. Вони зазвичай тільки в бейкері.
Нам такий, типу, китайський йогурт.
Нестор дійшов до йогуртів, буде добирати білок. Ще є продукти для догляду, наприклад, олійка для волосся, свічки, шампуньки всякі. Це так смачно пахне. Навіть маски є їхні. Будемо зараз дивитися щось з овочів. Я хочу брюссельської капусти.
О, celery. Воно корисне, але я його не розумію. Я його не люблю. Ми якось готували були салат, ну, на уроці. Ну, воно мені взагалі не зайшло. Нестор вже взяв огірки. Що тут ще щось цікаве? Мікс салату. Треба їсти більше овочів. Ми завжди беремо Spring Mix. Він найсмачніший. І нічого лишнього. Тут зразу є готові салати. В принципі, як і всюди. Але я ні разу тако не їла їх. Хоча в школі, в коледжі я би могла це робити. Але тут, до речі, цікавіше, ніж я бачила. Ще докладаю помідори. От кладе все, а знімати мені коли? О, полуничка така велика. Цікаво, яка вона на смак. Чи вона дійсно солодка, чи ще як зелепуха. Вирішили взяти ще банани. Вони зелені, якраз доки дойдуть, ми доїмо ті, що є. Окрім продуктів, тут ще є дуже гарні квіточки. І всі, до речі, дуже навіть свіжі. Гарні. Є на любий смак. От мені подобається, наприклад, купляєш одну таку квіточку, далі купляєш пару розочок, наприклад, і збираєш собі вже докупи букети. Це виходить дешевше, ніж тобі будуть збирати в салоні. О, і їх додаєш. І можна попрактикуватися флористику вдома. У нас хоч і весна, але дуже великий перепад температури. Я не знаю, що з погодою, але чомусь похолодало, прям дуже сильно похолодало. А мені подобається весна, коли все цвіте, от таке гарне все. Дуже зараз холодно, хоча недавно було 24 градуси тепла, а на наступний день 4 градуси. Прийшли в другий магазин, потрібно купити воду і туалетний папір.
Знайшли воду. Почався дощ. Весна. Так як у нас вдома два кавомани, ми забігли за кавою. І так, Trader Joe's. Більшість продуктів в цьому магазині випускаються під власною маркою, під власним брендом, тому ціни нижчі. Ну, відносно порівнюючи з іншими магазинами, я би так не сказала. І вони виступають за екологічні продукти, що вони є якісними. Цього я поки що не знаю. Буду пробувати. Але сам по собі магазин мені, в принципі, сподобався. Він просторий, виглядає свіжо, багато освітлення. І ми там купили більшість здорових, корисних продуктів, не враховуючи ось цього. Але мені дійсно було просто цікаво, що воно собою представляє, яке воно на смак, чи воно дійсно хороше, чи ні. І причому калорій тут всього 160, так що не таке воно вже й погане. Тож я побігла розбирати пакети. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і дякую вам за перегляд.